Я вас вітаю, мої підписники і глядачі, і хочу показати таку сковороду, простіше пательню. Оце знизу шуфелька для вогню. Вона знімається, виймається звідти. І ось такий столик, який тримається на отакій скобі, на який можна поставити винце, воду. Так, про параметри я вже говорив: діаметр 52 см, висота 86 см. Ціна по матеріалу по розхідниках вийшла 900 гривень, не рахуючи роботи. І ось получився така сковорода. Пательня. Дякую за перегляд.